Всім привіт, дорогі друзі, сто шостий D A F, мотор M X одинадцять. Сьогодні хочу розповісти вам про моменти затяжки. Значить, інформації в інтернеті по моментам немає. Мануала купити на цей мотор теж практично немає, його знайти не міг. Значить, дивіться. Схема затяжки Г Б Ц. Момент затяжки Г Б Ц. Момент затяжки шатуна. Далі, момент затяжки корінних підшипників, то есть постелі колінвала. Ну і метки. В принципі, всі основні моменти затяжок розказав. Всім дякую за увагу.